Пам'яті народного героя України. В Івано-Франківську презентували збірку Степана Чубенка «Я зрозумів сенс життя». Хлопець родом із Краматорська. За любов до України його закатували бойовики проросійської терористичної організації Д Н Р у дві тисячі чотирнадцятому році.
Слід сказати про те, що у Краматорську, адже він займався і любив футбол, був відкритий йому пам'ятник свого часу, так? І, звичайно, це важливо зберегти пам'ять про ці події, про цю особистість. Це молодий юнак в молодому віці, якому ще жити і жити, все ж таки за свою українську позицію був розстріляний.
Протягом свого короткого життя Степан Чубенко написав чимало віршів. Його мама Сталіна каже, упорядковувати книгу було нескладно, адже до збірки увійшли не тільки авторські поезії народного героя, але й вірші друзів, рідних та вчителів.
Збірку цю ми
Колись ми цю збірку просто дарували. Коли всі примірники закінчилися, то за свій кошт вирішили роздрукувати інші. Зараз це наче він їздить і просить допомоги для своїх друзів-військових. Каже: «Мамо, поїдь, будь ласка, замість мене, адже я не можу це зробити».
Степан навіть під час ворожої окупації відстоював ідею українського націоналізму. На власному прикладі показував, що захищати Україну можна не тільки зі зброєю в руках.
Він показав всьому світу, з ким ми маємо справу, з ким ми воюємо.
показав всьому миру, з ким ми маємо справу, з ким ми воюємо.
Вони вбили шістнадцятирічного беззбройного підлітка, який перебував на території своєї країни і не став зрадником.
То есть убить шістнадцятирічного беззбройного підлітка, який знаходиться
Це вже багато про що каже.
Презентація збірки «Я зрозумів сенс життя» вже відбулася у Полтаві, Рівному, Львові та багатьох інших містах України. Невдовзі планується видання ще одного альманаху Степана Чубенка. Уляна Николюк, Любомир Микитюк. Новини на вежі.